Вітаю всіх в нашому садочку на Дніпропетровщині. Тепер бачите, для чого ми ці плити купували? Зробили ось такий горщик з нього, з них. Один у мене в нас уже є. Толя робив з цегли червоної, а це вирішили, ну, цегла не дуже якісна, вона лущиться, і я вже показувала, ми там плитку зверху поклали і, ну, зараз покажу ще. І ось ми вирішили отаке, бачите, зробити такий горщик. Тут я посажу е, виткі рослини, які будуть е, ну, заплітати нашу альтанку. Ось зараз чоловік вибирає землю. І тут я нарізала гілочок, тут обрізала е, виноград, е, яблуньку, там, ну, деякі гілочки пообрізала і ось таку зелену таку масу зараз засипемо сюди. Потім цю всю землю теж <laughs> засипемо зверху, зробимо як теплу грядку. І потім гарної землі сюди, ґрунт сюди засипемо, щоб поживний ґрунт, торф. Толя купив мені вчора вісімдесят кілограм <laughs> такого торфу. Ну, це мені на живці і на пересадки різні. Ну і трішки сюди додамо. Вже другий раз Толя пофарбував стіл. Ось такий стіл. Робив сам. Ось такі ніжки. Це він все зварив. Каркас цей повністю зварив сам. Пофарбував чорною фарбою. А це фарбу, фарбувало такою лазур'ю. Деревозахисний засіб отакий.
Ось такий тік. Ось. Ну, трішки е, дош, дос, дош, доски оці. Бо коли стояв стіл там е, на тому місці, звичайно, хоч він і був лаком скритий, але ну, під дощем, під, <laughs> як кажуть, погодними умовами, це трішки він, бачите, ну, почав цвісти. І он такий він у нас вінтажний получився. Хоч і шліфували ми його, і шпаклювали трішечки, ну, ну, такий вінтажний стіл вийшов. Ну, все рівно він, тут доска така гарна, товста, то його вистачить вже тепер під укриттям, тут, <laughs> то йому буде добре. Ще лавки привезуть. Нам замовили лавки такі в длину стола, теж скриємо цією фарбою. І думаю, що вже буде добре. Все буде добре і гарно. Ну, ця лавка в нас була, вона стояла там на веранді. І вона із гарнітура. Ми такий стіл купляли, два стільчики, це ще колись в епіцентрі купували. І отака лавка. Все ми не знали, куди її примінити, і ось вона якраз стала <laughs> в торці стола. Ось. А тут вже будуть такі ж самі, тільки стільчики будуть стояти. Будемо виносити з будинку і коли треба, коли треба. Дай Боже миру, щоб все було добре і щоб збиралася сім'я за цим столом постійно. Головне, щоб всі були здорові і мирне небо над головою. Засипали свій горщик поживним ґрунтом. Це все вляжеться і потім, потім через декілька днів, ну, ще треба пролити його, пролью і буду садити вже свої рослинки перші, перші рослинки. І е, ми ставили ці плити, забула сказати, на цементний розчин і стики, бачите, теж на цементний розчин. Все зробили як, як треба, щоб він був монолітний і гарний, і довго нам прослугував. Ну, а це наш перший горщик з цегли, який ми робили. І, бачите, цегла не дуже якісна, і вона сипеться. Ось, бачите, не знаю, наскільки її вистачить. Є цеглинки нормальні, а є отакі, що сипляться. Ну, от, бачите, зима, зима, літо, то жара, то сніг, то мороз роблять своє діло.
Ну, оце ж обклали тут такою плиткою зверху, щоб хоч трішки захистити і продовжити їй життя, йому життя. Ну, а тут зростають отакі рослинки. Тут у нас напівтінь зранку до обіда е, е, тінь, а потім на вечір тільки сонечко виходить. Ось так. Продовжує квітувати моя красуня Фулмон. Ось квіточки. І вже почала забарвлюватися трішки, бачите, це фантом. Гортензія волотиста фантом. І ось моя, дивіться, ой, сонце світе, погано видно. Ну, на більше навіть моєї долоні, в два, дві долоні, можна сказати так. Дуже велика шапка. Ця трішки менша, але теж гарна. Ось така фантом. Як я вчасно з'їздила сьогодні, вчора поїхала додому і прийшла мені ой, посилочка сьогодні від Наталочки з Київщини. Е, садок, ой, зараз розпаковую, <laughs> так уже запакували. Канал називається «Мій антистрес». Ой. Ми з нею обмінялися посилочками. Я вже їй відправила, вона вже і розпаковку на своєму каналі зняла. І оце і я тепер розпаковую, ну так запакували, <laughs> заліпили. Тепер же ж я оце. Я потім посилання дам на її канал. Ну, багато хто знає її, хто блогер, то знає, звичайно. Ну, а хто не знає, то ласкаво запрошую на її канал, дуже цікаво, на Київщині <laughs> знаходиться її садочок. Ось. Це вже заліпили, щоб не випало нічого. Ой. Я ж не знаю, що й вона прислала. Самі же ж цікаво. <laughs> Якщо вона, то хоч чуть-чуть знала, що я їй буду слати. Бо ми, ну, домовлялися, узгоджували все. Так, очіток Coral Carpet. Ой, дякую, Наталочка. Очіток Coral Carpet.
Все вологе, все, все гарненьке. Ну, для очітку це добре. Вони <laughs> все упакувала, вже так упакувала. Ось такий очіточок. Ну, я вже не буду, потім покажу. Зараз буду далі. Давай зараз ми розпакуємо, щоб не, не за, сильно не затягувати. Три види чебреця, ну, тим'ян, два тим'яна і оце чебрець.
Відео.
Все воно, бачите, упаковано гарно. Завтра все буду висаджувати. Хаутюнія взагалі красунечка. У мене такої нема. Ну, я так зрозуміла, її треба садити на півтінь, навіть в тінь, щоб вона не, не згоріла. І ось такий гарнесенький очіточок. Ось, все гарне. Все гарно дійшло, все чудове. Завтра буду висаджувати, бо вже на вулиці темніє. Добре, що Толя зробив світло. Ось, бачите, дві лампи таких. Це в нас в нашій альтанці. <laughs> Це я тут розпаковочку роблю. Ось так. Гарні рослиночки. Дякую, Наталочка. Посилання на канал Наталочки обов'язково дам. В неї дуже цікаво, заходьте. Нарешті я вже заселила свій горщик. Пройшло два-три дні, ну десь так, два-три дні пройшло. І ось я висадила перші свої рослинки. Ось про цю акебію я розповідала, що я придбала. І ось вона у мене зростала в горщику, прикопана. Це акебія п'ятірна. Ще називають її шоколадна, ну, це ліана, шоколадна ліана. <laughs> Вона запах, коли квітує, роз, ну, шоколадом, запах шоколада пахне. Ну, чи правда, чи ні, потім я, коли буде квітувати, дізнаюсь. Але кажуть, щоб були, вона плодоносить. Щоб були плоди, треба два, дві рослинки, щоб було перехресне опилення. Але в мене одна. Ну, мені плодів не треба і, ну, побачимо, можливо, колись я її куплю. Ось такі листочки. Ось така цікава рослинка. По бокам я посадила плющ, який мені вислала Олена Онопрієнко. Я показувала їй відео з посилочкою, коли вона мені посилочку розпаковочку. Я знімала. І ось так, є так, такий плющик гарний. А це вже Наталочкині рослиночки. Я посадила сюди еверса очіток. Він дуже гарний, квітучий. Подивилася інформацію про нього. Він, ну, дуже гарно квітує, і коли шапка така, то буде звисати тут, ну, буде прикрашати оцей е, горщик. І посадила ще е, тим'ян, тим'ян лимонний ауреа. Поставила сюди такі пам'ятки, щоб я не забула. Ось так, ось такий горщик. Прикрасила трішки камінцями. Ну, потім, можливо, ще щось подосаджую. Ну і для акебії ми зробимо підпорку, щоб вона сюди велася нам <laughs> на альтанку, щоб було гарно. Ось так. Так, далі посадила ще один тим'ян сюди. Це теж е, тим'ян лимонний, золотий лим, місячний лимон називається. Золотий місячний лимон. Через доріжку, ось тут під ялиночкою, посадила отакий очіток, називається Coral Carpet. Теж дуже гарний, ну, він зараз малесенький. <laughs> Тепер мої рослинки у Наталі з пісочком <laughs> відправилися. Ну, вона вже показувала розпаковку на каналі. Ось, а її гли, глинка, <laughs> глинище, як вона завжди каже, глинище моє. Ну, дійсно там глина. Прийшли до мене в садочок, так що в мене тепер від Наталі не тільки рослинка і глинка, так як у, у неї від мене пісочок. <laughs> Ось. Живучку металіка кріспа я ось посадила за азалією. Ось тут вона буде зростати. Я сподіваюся, вона не дуже агресивна. Ну, нехай зростає тут пусте місце. Ось, і нехай розростається. І чебрець повзучий я посадила ось тут за гортензією. Теж буде, да, чебрець повзучий. Ось тут. Все гарно пролила. Сподіваюся, їм сподобається в моєму садочку.
До сих пір, ось бачите, квітує. Така красуня. Хелена, називається Хелена. І ще один очіточок, який мені Наталочка вислала. Ось такий, як ялиночка. Назви, правда, не знаю. Чи не підписала, чи я не побачила, не знаю. Ну, ось так гарнесенький. У мене трішки схожі є, але, мабуть, вони все-таки різні. Ну, побачимо, які вони. Ось, нехай зростає. О, рудбекія моя красуня. А хаутюнію я поставила сюди в ставочок. Одна була посаджена ось в горщик. І я побачила, Наталочка зробила собі водойму і теж поставила в горщику хаутюнію прямо в водойму. Ну і думаю, я б спробую. Я її не повністю занурила, тут камінці, і воно, ось бачите, на камінцях стоїть. Потім вже до пізньої осені буде стояти, а коли вже буде, будуть морози, то я перевалю його в більший горщик і закопаю, прикопаю в землю. Вийму з водойми, тому що, ну, нащо, щоб вона тут замерзала. Ось. І буде вона отак поки стояти. Ну, не поки, а так і буде стояти. Буде розростатися, ну, більший горщик тільки буду давати їй. <laughs> Так цікаво навіть. Мені сподобалось. Нехай прикрашає мені тут ставочок. М'ята вже он прикрашає ставочок. <laughs> Зростає. Ось, бачите. Тут і ірис болотний, і аїр зростає теж в горщиках. А ще одну хаутюнію, вона була теж, дві було її в посилочці. Я посадила ось тут, під грушкою. Ну, гляньте, яка. Оце ж такі недоразвиті грушки у нас в цьому році. Впала тільки що з дерева. Ну, ніякі. Зав'язалися такі. Тоді мороз був, пошкодив все. І ось впала. Нехай тут буде. Ось так. Тут в мене був тисячолисник, деревій, деревій зростав. Я його прибрала, поділилася з сусідкою. І ось на це місце я посадила хаутюнію. Там іще е, зростає анемона японська, ну вона теж поїде в інше місце згодом. А на це місце, можливо, хости ще посаджу. Зараз ранок і ну, зранку тут сонечко, а потім уже після обіда вже починає тут тінь. І до вечора тут постійно тінь. Так що тут гарне місце.
Будуть, будуть хости зростати і хаутюнія. До речі, пересадила свій очіток, який зростав біля будинку, щось він прихворів. Бачите, якесь листечко. Я його так з, з великим комом землі перес-, ну, викопала і пересадила сюди. Тут більше сонця для нього, а біля будинку був, був затінок. І на те місце я посадила е, хосточку. Ось тут біля доріжки. Тут в мене примулка зростає, яку я теж замовляла. І вже, вон, бачите, як розрослась, правда, трішки підпеклася. І ось це я в тому році в Оленочки з каналу Ера придбала цю хосту, називається Fantasy, Fantasy Island. Ось, і їй було тяжко щось на тому місці, де вона зростала, та й спека підгоріла, а тут біля будинку все ж таки більше тіні. Сподіваюсь, буде їй краще. І вона така маленька, не буде, як кажуть, губитися на фоні <laughs> всіх рослинок, бо вона отам далі зростала. Ну, тепер буде зростати ось тут. Вже третя хвиля цвітіння моєї, мої, мого живця троянди Крон Принцесу Маргарет. Ви подивіться, яка гарнюня, ну дуже гарна, які набиті квіточки. Пелюстка біля пелюсточки, і він, вони такі помаранчеві, такі гарнесенькі. І ще ж пуп'янки є. І тут пуп'янок, і тут, і вон там пуп'яночки на них. І подивіться, за один рік який гарний кущик наріс. Дуже гарна троянда з великою, потужною буде, ну, кущ, кущ наростає дуже гарний, напівплетиста. На каналі пані Наталії, канал її називається «Трояндовий рай із запахом моря». Це на Бессарабії. Так ось вона посвятила для цієї трояндочки цілий, цілий ролик, ну, ролик, відео, ціле відео. Дуже вона цікаво розповіла про неї. В неї вона вже така велика, потужна, дуже гарна троянда. І дякую пані Наталі, що вона от так гарно розповіла про неї. Кому цікаво, можете зайти подивитися. Дуже гарна трояндочка.
Тут біля гібіскуса трав'янистого він вже відквітував, вже жовтіє, бачите, в ніжках зростає у мене гібіскус сирійський, дюк. І ось він дав квіточку. Вже він квітував, я не звертала увагу, бачите, от вже одна квіточка відквітувала. Ще буде ось пуп'яночок. І ось така квіточка, дюк. Вони такі невеличкі в них е, квіточки. Ну, це поки. Поки він малесенький, потім, може, буде нарости, наростить гарно кущик. Цей, цей гібіскус я придбала у Олени з каналу Ера з Дніпра. І ось такий буде зростати. Радує, що він уже й квітує. Малесенький такий, <laughs> а вже квітує. Хай росте. Дивіться, як гарно розрослася вже м'ята варіагатна. Ой, красунечка. Ой, така в горщику зростає. Я потім її, як розростеться, перевалю в більший горщик і теж прикопаю, щоб вона сильно не розповзалася в мене по садку. Бо вже такий сумний досвід <laughs> був, що посадила м'яту, а вона так розрослася і почала глушити мені. Пропала квіточка одна. Перлинник був у мене такий деревій перлинник. Дуже гарний, він мені подобався, а от м'ята заглушила його. Коли я вже її прибрала, то він і пропав. Тим паче була спека, то не вижив. Ну, будемо вирощувати в горщиках отак. І подивіться, яку поличку мені зробив мій чоловік Анатолій в альтанку. Ось така поличка. Щось поставити. Щось отак, щоб не, не на столі ось стояло. Ось отак от під рукою було. Як кажуть, була б поличка, поставити знайдемо що. <laughs> Дуже гарно. До речі, йому вчора було день народження. Так що можете поздоровити. Звичайно, відео вийде трішки пізніше. Ну, поки я на дачі, я не випускаю відео. Вже коли приїжджаю додому в квартиру, там у нас Wi-Fi, і там я випускаю відео. Бо тут у мене тільки мобільний інтернет і весь, все з'їсть, якщо я випущу. Ну, я вже вам розповідала. Ну, ось так. Ось така поличка. Ще і електрику провів, тут вмикачі, вимикачі. <laughs> Ось поставив все світло, все зробив, все гарно.
Дякувати йому, що він в мене такий є. Ще вам хотіла розказати і показати свою легенду, яку я недавно посадила. Яка вона красунечка, подивіться, яка вона красунечка. І що хотіла сказати, підійшла якось до неї, бачите, такі е, хворі листячко, ну і думаю, обірву це хворе листячко. Підійшла, думаю, о, а чому це вона не колюча, не зрозуміла. А вона, я коли садила, і навіть і не, і не побачила, і не, не відчула, тоді були на емоціях, мабуть, я не знаю. Ось така неуважна я була, що вона не колюча. Ось така мені, як кажуть, попалася трояндочка, така красуня і ще й не колюча. Будемо її живцювати і розмножувати <laughs> обов'язково. Оце потім, ну, коли відквітує, можливо, якусь гілочку обріжу і спробую заживцювати. Вони їх обробляли, видно, що листя оброблене, але все рівно, бачите, плямистість оця бороши, борошниста роса. Ось так. Ну, нічого, я її так обриваю зараз, поки не, не, не чіпаю. Ну, от і все. До зустрічі. Всім добра. Обіймаю.